І всім алоха, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на комікс номер шість дві тисячі першого року випуска. дві тисячі перший це якраз рік, коли я народився. Тут комікс чуть потрьопаний, бо тут здерто. Тут, скоріше всього, здерли ціну. Козли. Ну що ж, давайте подивимось, скільки тут цікавих історій. Перша історія своєрідна космічна, про маленьких інопланетянинів. І пригоди нашого Тома, Джеррі і всіх решта. Так, так, так. Ось, Том вже розкосив, що це маленький інопланетянин. Така от цікава, хороша історія. Мені історія про те, як Том хотів повішати картину. Далі історія пригоди на пляжі. Це один, по-моєму, з кращих коміксів тут. Смішний момент з Джеррі. <laughs> Тут Джеррі, Тафі, Краб. Ну, коротше, крутяк. Надіюся, я теж хоч один раз цього літа піду на пляж. Я люблю ходити на пляж, загоряти. Перше я комплексував, що я не накачаний, хоча насрати. Я йду просто, щоб посидіти і гарно провести час. Випити мохіто. Безалкогольного, звичайно. Я би хотів почитати комікси, але не думаю, що це мені вдасться. Може, колись пізніше, коли буду на пляж ходити сам. Поки що я люблю проводити час з сім'єю. Я ціную ці моменти. Для мене це дуже важливо. Ось такі от мега пригоди у нас на пляжі. В кінці почався дощ. У мене теж в більшості випадків, коли я йду на пляж, завжди є такий день, що прям сонце-сонце світить, потім бах, хмари, ми доходимо тільки додому і бах, гроза і дощ. Реклама покемонів. Все дуже класно. Ну що ж, любі друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім гарного дня. Чао!